Вітаю вас, друзі! Я вийшла з дому замовити піцу в місцеву піцерію. І поки мені готували піцу, я замовила каву, щоб трохи прокинутись. У мене капучино. Сиджу на літній терасі. Ось такий. Це кав'ярня, а ось поряд з червоними стільцями то якраз піцерія. І я поки сиділа, пила каву, то офіціант, дівчинка принесла мені вже моє замовлення, піцу. О, і пес прийшов. Це місцевий тут пес. <laughs> Такий він чудний. Завжди тут тусується. Я так розумію, що йому хтось щось дає під'їсти. І він тут біля цих кафе завжди є. А, така погода сьогодні добра на вулиці. Поки що не жарко, але передають, що після обіду буде спека. До речі, неплоха кава, непогана. І піца, бачите, це е, місцева піцерія Колізей називається, є в Ужгороді, ось адреса, і є декілька в Мукачево. М-м-м. Зараз прийду додому. Там мене вже чекає Сергій, будемо куштувати. Доставку замовляли? Вже доставили. Якась букашка. О, гаряченька ще. Давай, йди їсти. Я замовила половину піци, зробили з сиром, половину без. Special for you.
Thank you.
І я ще додала до цієї піци помідори. Тут шинка, печериці, томатний соус, сир і помідори. Випила кави, аж прокинулася. Стало набагато краще. Біля Колизею там кав'ярня така, але там тільки кава, більш нічого немає. То я там трохи посиділа, поки готували мені піцу.
Чисточка. Випила каву?
Да, капучино.
Так. Подвійне?
Але в них немає терміналу, тому я на картку перекидувала, бо я без готівки вийшла. Будова шумить. Іди їсти. М?
Зараз скуштуємо. Смачна. Я оце згадала, що в нас є диня. Ти будеш диню? Я поріжу зараз. Бачите, в нас пустий холодильник. Холостяцький. <laughs> Вино червоне. Це Сергія брат прислав. Це просекко. Там вже на один келих залишилось. Я цілий тиждень цідила. Це Сергій купив. Якась слаба алкоголка. Ну, я таке не п'ю, але йому сподобалось. Він вирішив придбати для мене. Що тут у нас є? Паштет, соус тартар, це вершкове масло без лактози, це намазка сирна, сосиски, це огірки малосольні, сир, яйця. І тут є пару огірків. Сергій зранку їсть вівсянку з сосисками, а я один раз собі робила яєчню, раз канапки робила, а так їмо в кафе. Так, чищу від насіння ложкою дуже зручно. Тепер ріжу на шматочки. Тепер шматочки чищу від шкіри. Ось так. І ріжу на маленькі шматки і в тарілку. Вийшла ціла тарілка дині. Дуже зручно їсти, коли так порізано шматочками і вилкою я наколюю і їм. І ніде нічого не тече, руки чисті. Я такий кавун завжди їм.
Диню купувала в магазині шістдесят п'ять гривень кілограм, але це імпортна диня, ну, солоденька. Вийшла з дому, перевдяглася. Сергій працює, а я зараз поїду в центр міста, хочу там пройтись. Мабуть, зайду на ринок, по магазинам, хочу походити, щось подивитися. А в яку ціну такі помідори?
Прошу. п'ятдесят кілограм.
І чорні, да, ці, ці?
Да.
А можна мені ту маленьку коробочку?
Угу.
А рожеві і жовті в яку ціну? сорок?
Цей тридцять три.
Угу. Даю.
Так є, не хочете?
Ні, дякую. Тримайте.
Три буде?
Три? Ні, не, не буде, на жаль.
Mm. Цілий день нема мелочі.
То це ж добре, коли дрібних нема. <laughs>
А, ні, ні, дуже, тут базарі не добре.
Не добре, все треба, знаєте. На здачу треба
Не знаю.
Ну, на здачу, да, то треба.
кожному.
Тут у нас не на здоров'я.
Дякую.
А нектарин по чому?
сто за кіло. А? сто за кілограм.
А в яку ціну кукурудза?
п'ятнадцять.
А можна е, два качана?
Можна.
Можна вибрати, так? Дякую. Добрий день. А скажіть, будь ласка, що це за паста така?
Гуляш крем.
Вона гостра йде?
Є остра, є сладка.
А сладка яка?
Така сама, лише просто, а, а ну що, що вона?
Скільки вона коштує?
Е, це, це сладка.
Це сладка? Скільки вона?
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять? А її до чого треба?
До хліба, для бограша, для гуляша, для чого хочете.
Угу. Ну, давайте ось таку солодку. Це домашні, так?
Я иду, да, иду домой, по тридцать берите кило, по сорок продали.
Да? Ну, давайте мені.
Берите, тоже уже кончится. Дати вам дешевше. Я иду домой. Вибирайте собі.
Ну, давайте таких мені кілограм.
Жовтий. Ташик. Дуже вкусно.
На салат якраз буде нормально.
Дуже файна. Тут є, пробуйте.
Ні, пробувати не буду, дякую.
Солодкий, хороший.
Угу.
По сорок продали, дати вам дешевше. Все, достав ще.
Все, все, достатньо.
Все?
Ні, я маю на увазі хватить.
Достав. Тобі там ще два кіло.
А цибуля скільки коштує?
Нашу. Ні, ні. п'ятнадцять. І так достоїмо без того.
Так я за то питаю, бо вже.
Дихаємо всі так. Так я за то. Ні, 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 та де? І домашні. Да, да. Чернівці.
Угу.
Які? Чернівці.
Угу, поняла.
Ну, будь ласка, дякую.
Дякую.
Да, то не такі турецькі батьки.
Ну, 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 ну.
Йой, що не болить. Ніче.
А в яку ціну огірки?
Такі тридцять, такі сорок, пані.
Угу.
Домашні. Почем такі огурчики? Такі по сорок, такі по тридцять.
А помідори в яку ціну?
сорок, сорок п'ять і п'ятдесят такі великі.
Ага. Я вже тут як місцева панянка закупилася на базарі. Зараз буду їхати додому і покажу, що я купила. Розкажу трохи по цінах. Тут ось біля входу в торгівельний центр можна купити квіти домашні, продають. Дивіться, який вид гарненький. Ну тут, де не глянь, буде скрізь гарно. Місто кипить, життя вирує.
Ну що, я вже вдома нарешті. Ледь дотащила свої торби, щось важкувато мені було. Взяла багато помідорів. Дивіться, які класні домашні помідори. Жовті. М-м-м, дуже ароматні. Тут в мене два кілограма. Жіночка мені їх віддала вже по тридцять гривень, так як вона збиралася додому. А взагалі вона їх продавала по сорок гривень за кілограм. Були в неї ще рожеві, але я вирішила взяти жовті. Бо до цього я купила, дивіться, ось які маленькі помідори, класні теж. Це, не знаю, схожі чорний принц чи що. Такі як черіки, але темного кольору. Такі помідори п'ятдесят гривень кілограм. Огірки ці по тридцять гривень кілограм. Взагалі є різні ціни. Ціни. Є по двадцять п'ять, такі кабани по двадцять, тридцять п'ять, якщо поменші, ці тридцять. Перець ось такий шістдесят гривень кілограм. Я взяла два штуки. Кукурудза два качани по п'ятнадцять гривень. Там ще є по десять гривень, але вони такі трохи поменші. Я вирішила взяти більші. Цибулька зелена п'ятнадцять гривень коштує. Взяла баночку меда. Це мед різнотрав'я. Дивіться, якого він кольору. Я скуштувала, смачний. Така баночка тут півлітра коштує сто п'ятдесят гривень. І ще я взяла ось таку пасту. Мені вчора порекомендували. Вона йде до бограча, можна на хліб, до сала, до борщу. Є така дуже гостра, ну це лайтова. Вона така, знаєте, томатна з перцем. Бачите, тут намальовані ось томати, перці. Буду куштувати. А хто це прийшов?
А кто такие фистики?
Фістики?
Фистики.
Фіксики. А ну ж, давай, хвастайся, як тебе підстригли.
Чем?
Що ти таке верзеш?
Одразу помолодів. <laughs> Років на п'ять.
Що ти таке верзеш?
Диви, який гарний.
Що ти медок купила?
Так.
О!
Я їздила на базар.
О! А це що?
Це ота паста, що нам вчора в ефірі казали.
Томатна? А, з перчиком.
Ну да, але я взяла лагідну, не дуже гостру.
До речі, це польська.
Польська, да?
А?
Я ще не подивилася. Кукурудзи ще взяла. Два качани.
Що що?
Кукурудзи взяла. Будеш варити зараз?
Звісно.
До речі, я думаю, що це не самий дешевший базар в місті, тому що він знаходиться в самому центрі. Він критий, по типу, знаєте, як в Києві Бессарабський ринок є, і в Кривбасі, як на Социки, теж такий критий ринок. Ось, я знаю, мені дівчинка моя знайома казала, що тут є ще ринки, є по типу оптового ринку і, ну, такий звичайний. І можна ще купити, мабуть, дешевше з рук. Продають не на самому ринку, а біля входу. Там сидять жінки, чоловіки і продають е, свої домашні овочі, фрукти. Зараз буду готувати. Я вже поставила на плиту кукурудзу, нехай вариться. Також водичку закипить, і я зварю ось такі макарони баріла. Та вимила овочі, зараз зроблю салат. І ще в салат я добавлю такий сирок плавлений. Поміняла місцями каструльки, бо ця комфорка більша, а та якраз менша. Перевернула кукурудзу. Салат вже майже готов. Тут водичка закипіла. Можна вже бросати макарони. Все, вечеря вже готова. Я ще до макаронів додала тунець. Ось такий вийшов салат. Мені, до речі, дуже подобається ось цей промінчик сонечка, який на столі. І я помітила, що квартира не сонячна, цілий день тут затінок, але вже після шостої вечора з'являються промінчики сонця. Ми вийшли прогулятися тут у нас на районі. Дивіться, який захід сонечка гарний. Тут поряд біля нас приватний сектор. Хочу пройтися, подивитися, як тут люди живуть. Ось такі будинки, таунхауси називаються.
Яблука які гарні. Вже червоненькі.
Антоновка.
Не хочеш цих яблук?
Хочу.
<laughs> То зірви собі. Дуже гарний вид згори. Ну, ми ще вище піднімемося. Дивіться, які гарні будинки. Тут живуть заможні люди. Ми бачили ще гарніші є. Ось такі багаті. Квіти які гарні. Аромат класний. Є ще будинки недобудовані і дуже багато таких. Мабуть, можна придбати і жити, добудувати. Сонечко гарно сідає. Бачите, є ще ділянки свободні. Ось церква чи костел. Боже, як гарно. Ця церква ще будується. Там всередині порожньо. Дивіться, ось які сучасні будинки. Класні. І звідси такий вид. І тут які краєвиди неймовірні просто. Ужгород на долоні. І ось тут за рогом ще одна церква. До речі, ми її бачимо з вікна. Нам везе на вид на церкву, да? В Києві в нас квартира, вид на церкву. Тут теж мешкаємо і видно ось цю церкву. І вдень вона дуже так на сонці гарно переливається. Боже, це просто неймовірно. Погляньте, як гарно. А ще тут є така особливість. Бачите ті білі полоси в небі? То літаки летять. Але так як воздушне пространство над Україною закрито, то літаки летять над Словаччиною, тобто не над Україною, і залишають за собою такий слід.
Там он видно гори. Ну і то вже там територія Словаччини та Угорщини. Ось тут продається ділянка. Записуйте номер. Можливо, хтось хоче переїхати і будуватися тут.
Не то, не то. Ні, ну там по центру хтось хіба живе.
Ось ще недобудовані або просто не викуплені квартири в таунхаусі.
По центру живе людина.
В центрі, да, вже там висять жалюзі. І там ще церква, дивіться. Боже, як тут гарно. Мені подобається дуже. Все, сонечко остаточно вже сідає. Бачите, заходить за гори. Ось ми дійшли до цієї церкви. Теж нова. На такій вулиці вона стоїть. Хотілося її ближче подивитися, бо з вікна не так видно. До цілі ми дійшли, вище вже не будемо підійматися. Мені здається, там вже й нема куди далі йти. Будемо вже йти додому. Бажаю всім гарного настрою. Дякую вам за перегляд. Всім пока.